Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Подивіться, будь ласка, у віконечко і скажіть, яка зараз пора року? Правильно, діти. А чи подобається вам зима? А сніг ви любите? А що можна зліпити зі снігу? Правильно, сніговика. Наш сніговичок просить допомоги. Коли з неба летять сніжинки, він не встигає їх порахувати. Давайте йому допоможемо. Порахуйте, скільки прилетіло сніжинок. Якою цифрою позначимо їх кількість? Дітки, подивіться і скажіть, чи всі сніжинки однакові? А чим вони відрізняються? Так, формою і величиною. Малята, розгляньте сніговиків і знайдіть відмінності між ними. Молодці! Ви все правильно назвали. У нашого сніговичка є друг Снігур. Він на місці не сидить. Де зараз він знаходиться? Правильно, за ялинкою. А зараз де сидить пташка? Так, на дереві. Де сів снігур? Молодці, перед сніговиком. Куди полетів наш снігур? Правильно, вгору. А зараз? Правильно, вниз. Дітки, назвіть фігури, які ви бачите. Скільки квадратів? А порахуйте, скільки маленьких кругів. Якого кольору великий круг? Скільки овалів? Назвіть одинакові фігури. Якого кольору трикутник? А трапеція? А що можна викласти з цих фігур? Так, сніговика.
Ось такий сніговичок вийшов у мене. Малята, я запрошую вас викласти свого сніговичка з геометричних фігур і надіслати світлину. До нових зустрічей!